Всі по-хорошому, поняв?
Та то, то це, та то було.
Тримай, тримай. Тримай, підтягуємо чуть-чуть і на підтягування зуби відпускаємо.
Та треба їх крутити, то все.
Молодець.
сім чотири, мені п'ять.
А я думаю, що мене носить туди? А мене прицел збитий, кажуть.
Та ясне діло, то то
Там то не треба.
Ну, я сидячи, Я знаю, але
Хороше.
Мені не заважало.
там то не треба було. Ну,
Буде заважати. Вдягну назад. Та, вітаю, мене звати Ілля, мені двадцять вісім років, я з Харкова, але тут в Галичині проходжу реабілітацію після поранення. Е, я, наприклад, я дуже давно хотів навчитися стріляти з лука, ще десь з дитинства, там Робін Гуд, вся фігня. І, ну, тут я побачив, що є типу, можливість за-, позайматися стрільбою з лука. Для мене це як якась дитяча мрія була, я гештальт дитячий собі закрив. Е, та й плюс, ну, видно, хлопці розважаються, це абсолютно щось нове. Ніхто, ну, більшість з нас ніколи не пробувала з лука постріляти, але, блін, цікаво, дуже, дуже цікаво.
Мгм.
І це допомагає і в фізичній реабілітації, це певні спочатку треба ж вправи зробити, розтягнутися на розтяжку рук, на певні, як встати, на дихання, на ту прицільну стрільбу, тут купа всього одразу, а, тренується. І для нас просто спосіб відпочити, релакснути, чимось новим зайнятися, вон вкупі товаришів поспілкуватися. І тренер у нас офігезний, завжди підтримає, завжди щось новеньке розкаже.
Олег.
Моє ім'я Петро, я з міста Вараш. Три тижні тому моя доля привела мене на заняття до Івана зі стрільби з лука класичного. Мені раніше це подобалося, але не було нагоди спробувати. Тут після першого тренування я зрозумів, що це мій напрямок, що я буду в ньому рухатися. І завдячуючи Івану, під його керівництвом, зараз займаємося, готуємося до змагань, скоро будемо приймати участь. В незалежності від отриманих травм, там, які є в людей, можна сидячи, можна стоячи, можна імпровізувати, як в моєму випадку. Хотілося б, звісно, щоб заняття були трішки частішими, щоб Іван зміг як мінімум двічі хоча б на тиждень до нас приїжджати, можливо, тричі, це вже буде залежати від можливостей. Але прошу всіх небайдужих підтримати збір на авто для Івана, тому що це справді для нього дуже важливо і це зробить його роботу ще більш ефективною, так як він працює не тільки в нашому центрі «Галичина», а він ще займається на інших локаціях, також тренує людей. Успіхів тобі, Іван, натхнення, все буде добре, ми справимося.
По-чесному.
Ага, от приціл, оця червона штучка. А він має чітко попадати ніби на ту, на ту жовту, так? Слухайте, я собі просто слабо уявляю, як це запустити.
Відпускається.
Тоже різко, так?
Ні, більш-менш нормально. Тепер третій постріл будемо, додамо ще один елементик. Нам треба ліве око закрити.
Ага.
Все те саме робимо, тільки з лівим оком закриваємо, а правим цілимося.
Так. Окей.
Десять.
Десять. А бачите, працює?
Так, там важко. Але я думаю, має бути все добре.
Добре.
Хоча, хоча що рік, то тяжче.
Ну, але на що, нам своє робить. Та.
Своє робить, звичайно. Я якби на кожного дивився і е, я, в мене завжди такий девіз.
Та.
Нема безвихідних ситуацій, є безвихідні люди. Сидиш і думаєш, лежиш, а як би то там, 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 там. А, можна так, так, так. То деколи звідси теж я добираюся, я ж не їду на Городок, я їду на Львів, до Західної, а Західної на Городок їду.
Та. А чого?
Ну як нема чим вернутися назад.
А, маршрут. А.
За весь період, з, скажімо, з жовтня двадцять, дві тисячі двадцять третього року тут же перейшло через стрільбу з луку більше п'ятсот чоловік. От, з них е, семеро вийшло зі спортивними розрядами. Троє були на міжнарод... на всеукраїнських змаганнях в призах. Ну, хто хоче, той добивається успіху. Навіть, скажімо, за короткий період, що вони тут шість-вісім місяців є, ну, дехто десять місяців є. Це досить хороші результати, враховуючи, що вони взагалі не стріляють, не стріляли до того з лука.
Угу. Угу.
У мене ще не було ні одного, щоб вони стріляли якусь з лука.
Угу.
То всіх я вч-, тут вчу з нуля.
З нуля.
З нуля. І, скажімо, вони всі з різних областей і зразу роз'їжджаються, після виписки роз'їжджаються, то вже другі тренера мають, як би скажімо, підготовлених спортсменів. І, ну, це така цепочка дуже, дуже така хороша.
Супер. Дякую.